Далі двадцять перший Сергій Солодкий, Крила Донбасу, два кіпери у заявці зі старту в рамці гравати. Ну і для самого Олександра Шестерньова на папері це суперник і все-таки підбір за Гаврилюком у центрі. Білюкс продовжує розігрувати на чужій половині. Прискорення Ігоря. Ігор Гаврилюк. Дійсно, навіть найрезультативніший свій сезон у нашому чемпіонаті саме за Крила, а не за Білюкс проводить. чотирнадцятий номер. Ну і так дійсно за Крила Донбасу в нашому чаті Юїду боліває. І, друзі, Крила повели на шістнадцятій хвилині. Забиває колектив Віктора Беднюка. Суперникам Максиму Оленковському. А тут іще й він, друзі, жовту записує до свого пасиву фактично на рівному місці. Гаврилюк у грі, який перекрити небезпеки Білюксу не вдається після тієї помилки опонента. Борисков підхоплює у правому фланзі. І удар низом. Поєдинок один нуль. Маємо проміжні на користь команди Віктора Беднюка. Олександр Борисков забивав на дистанції. Борисков захоплює після помарки Шестерньова. І Олександр Шестерньов. Фол зафіксовано з боку Олександра Шестерньова проти Борискова. Жовту показали арбітри граючому тренеру Білюкса. І через пас Крила виконують цей штрафний. Вони доводять, доводять до другого голу. Дуже спокійно розігрують. Зрячі. Ще одна обрізка у Білюкса на власній. Удар Єпіфанцева. Голкіпер грає. Далі ще один удар.
Котляр. І лівіше небезпечно. Зараз гол перший. Забиває Білюкс на тридцять третій хвилині. Дмитро Бондар. Шестерньов. Бондар. Заблокована передача. Відбувається. Відбувається удар по воротах. Єпіфанцев, друзі, забиває цей м'яч. Дмитро Єпіфанцев. З якої ж в ногу Дмитро Єпіфанцев, блокуючи той пас, м'яч зависав у повітрі, і як його піймав на свою праву ногу, по-перше, а по-друге, він був спиною до чужих воріт. І ось в тому моменті зміг влучити Дмитро Єпіфанцев, друзі. Ну а тим часом ще один гол. Шестерньов розбігається і потужним м'ячем вкладає у ворота Крил Донбасу, друзі. Другий м'яч від Білюкса. Другий м'яч від Білюкса. два чотири на табло.